Всім привіт! Сьогодні у Львові нарешті вийшло сонечко, але ще прохолодно. Ми з Олесею йдемо по вулиці Замарстинівська. Йдемо в сторону чого? Леся?
Спартака.
Спартака. Спартак — це торговий центр.
Торговий центр.
Будемо там дивитися собі футболочки. А рядышком з цією церков'ю гарною знаходиться парк сімсотріччя. Тут є дитяча площадка, лавочки. Так що приходьте. У Львові дуже багато домів, які, які виглядають просто як отакий уголок. Дивіться, це новобудова. І в неї нема задньої стіночки, вона йде углом там. Дуже цікаво. Ворони каркають. Он наш Спартак. Ми вже майже прийшли. Ми вже прийшли до Спартака, будемо зараз заходити. Так виглядає краєвид навколо. Машинки стоять, внизу є підземний паркінг. Магазинчики різні. Ось. Тут є навіть басейн. Все, йдемо внутрь.